Молода запрошує свого тата до танцю. Прошу, підійди до тата, вклонися низесенько йому за всі турботи і ласки, за ті всі недоспані ночі на мозолисті руки, які дбали, дбають і будуть дбати про щастя своєї дочки. Завдяки татові появилась на світ, тато виростив, виплекав таку прекрасну донечку, яка зустріла свого коханого. Тож від імені дочки дарує дочка татові цей гарний весільний танець.
Пісня зачалась, я дивлюся на тебе, ангел у білому вбранні. Дай ми ручку, доню моя, потанцюємо разом цей весільний день. Дай ми ручку, доню моя, потанцюємо разом цей весільний день. Але як скоро час проминає, рік за роком летить. Ти була маленька моя, може, мала зо два рочки, я на руках носив. Ти була маленька моя, може, мала зо два рочки, я на руках носив.